Хочу передати вітання Софії Федині і її організації «Байрактар», бо через 2 години у Львові нарешті вони отримують Пінцгауер, броньований автомобіль для евакуації з лінії фронту поранених.
Слава Україні!
Героям слава!
Маємо шалено приємну новину. Наша броньована машинка Пінцгауер заїхала в Україну. Зараз ми маємо доробити окремі детальки, привести все в ідеальний стан. І найближчі кілька днів будемо посвячувати і передавати нашим спецпризначенцям. Я не можу!
І це теж частина нашої щоденної роботи.
Пінцгауер, 7-й рівень бронювання, протимінний захист, турелі, маскування, все, що потрібно, і пробіг менше 5000 кілометрів.
Такі броньовані авто рятують життя і дуже потрібні нашим військовим.
І я окремо хочу шалено подякувати фонду Петра Порошенка за те, що доклалися до нашої збірки і за те, що допомогли привезти цю машинку в Україну. І вже скоро, вже скоро машинку посвятимо і передамо на передову. Нам це вдалося разом з вами, разом з неймовірним народом України.